Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War Two.
Absolutely fascinating.
We are with you not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We're strong. We're Ukrainians.
Сьогодні ми намагаємося зрозуміти потік оновлень з Саудівської Аравії, де вчора американські та українські посадовці провели восьмигодинні переговори, під час яких було розроблено пропозицію щодо припинення вогню, яку на момент запису цього подкасту ще не прийняла Росія. Ми також перетинаємо протоку до Парижа, де зібралися міністри оборони та керівники армій Європи, щоб обговорити коаліцію охочих на підтримку України. Сьогодні середа, дванадцяте березня, три роки і сімнадцять днів з моменту початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною виконавчий редактор аудіо Френсіс Дірнлі, а з Парижа приєднується асоційований редактор з питань оборони Дом Ніколс. Оскільки Дом подорожує в Париж на конференцію з оборони, Френсіс, ти сьогодні робиш усі оновлення, і їх дуже багато, кожної хвилини щось відбувається. Будь ласка, розкажи нам про все.
Дякую, Аделі. Це були дуже значні та стрімкі двадцять чотири години. Я збираюся пройтися в загальних рисах хронологічно того, що сталося після вчорашньої трансляції, об'єднуючи як військову, так і політичну сфери. Отже, вчора вдень після восьмигодинних переговорів з чиновниками С Ш А в Саудівській Аравії Україна погодилася на пропозицію про тридцятиденне загальне припинення вогню з Росією. Президент Зеленський сказав, що тепер завдання С Ш А переконати Москву погодитися на цю позитивну пропозицію. Він сказав, що Україна готова припинити стрільбу і почати переговори, і якщо Росія відхилить пропозицію, то ми, на жаль, дізнаємось, що є перешкодою для миру тут. В результаті згоди Києва С Ш А заявили, що негайно відновлять обмін розвідувальною інформацією та надання безпекової допомоги Україні, які, звісно, Вашингтон зупинив. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив у своєму зверненні пізніше: «Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме перейти до припинення вогню та негайних переговорів. Тепер ми передамо цю пропозицію росіянам і сподіваємось, що вони скажуть так миру».
Потім він сказав цю важливу фразу: «Тепер м'яч на їхньому полі». Зараз я перейду до того, чому Україна могла погодитися на це і який тиск це чинить на росіян. Але спочатку я повинен сказати, що не було ознак того, що Москва негайно збирається призупинити свої військові дії. Рідне місто Зеленського, Кривий Ріг, було вражено вночі, загинула сорокасемирічна жінка, четверо у критичному стані, загальна кількість поранених близько чотирнадцяти, в цілому п'ятнадцять. Також були атаки на Київ, Харків та Одесу. У останньому місті загинули чотири солдати. Можливо, матроси на борту вантажного судна під прапором Барбадосу, завантаженого зерном, були уражені балістичними ракетами під час прямування з порту Одеси до Алжиру. Тим часом операції були прискорені в Курську, де сьогодні є повідомлення, що українці повністю відходять, дуже значний розвиток, до якого я повернусь за кілька хвилин. Але спершу давайте розглянемо детальніше цю пропозицію про припинення вогню, які позитивні та негативні сторони для України, щоб її прийняти. Очевидно, якщо росіяни відкинуть її, то це покаже, або слід сказати підкреслить, що саме Москва, а не Україна, є перешкодою для миру. Це могло б зіграти на користь України в Сполучених Штатах. По-друге, це призвело до відновлення обміну розвідданими та передачі зброї зі Сполучених Штатів. Дуже важливо. По-третє, якщо, велике якщо, але якщо Росія погодиться, це негайно дає Києву час і знімає тиск на фронті, дозволяючи Європі, яка, звісно, ще приводить себе до ладу, щоб переозброїтися і сформулювати пропозицію для наступного етапу, яким би він не був, але з зубами.
Які ризики?
Якщо Путін погодиться, це дасть йому час для переозброєння. Це може знизити відчуття терміновості в Європі діяти, забезпечити більше доброзичливості для Москви в Білому домі та дати більше часу С Ш А на відмежування від Європи та війни. М'яч також буде повернуто на поле Києва, що змусить українців робити більше поступок. Якщо режим припинення вогню триватиме набагато довше, ніж тридцять днів, Кремль може розраховувати, що його вплив також зросте на триваліший період, можливо, налагоджуючи економічні зв'язки зі Сполученими Штатами, тиснучи на Україну щодо виборів, на яких вони можуть здобути вигоду, можливо, навіть добившись усунення президента Зеленського з посади, водночас погрожуючи Європі, що він не зможе втручатись в Україну без порушення цього перемир'я.
Отже, це складна картина, хоча це не означає, що для Путіна немає небезпек. Найочевидніше, що прийняття цього, як я кажу, зупинить імпульс його військових і потенційно дозволить матеріалу надходити в Київ. Це також означало б, що якщо він відновить наступи без провокацій, буде очевидно, хто агресор, якщо це вже не було очевидним. Це може бути добре сприйнятим або навпаки серед деяких аудиторій у Росії. Але давайте будемо відвертими. Якщо Путін погодиться на це перемир'я, тоді він може порахувати, що є способи, як він може відновити бойові дії, що зменшить деякі з цих негативів. По-перше, він міг би ініціювати операції під чужим прапором, що є відомою тактикою в російському арсеналі, а потім відновити наступ, використовуючи дезінформацію та ідеологічні схильності Білого дому, щоб звинуватити українців у порушенні перемир'я. Він також міг би звинуватити Захід або, можливо, конкретно Європу. Зрештою, будь-хто, хто після останніх тижнів вважає, що на Білий дім можна покладатися, щоб роздивитися факти і остаточно посилити тиск на Росію для досягнення миру, повинен вважатися занадто оптимістичним на даний момент. Але, як сьогодні написав сир Лоуренс Фрідман, нічого з цього не було скоординовано з Москвою, і це явно не є підходом, якому надає перевагу Путін. Як він каже, він хоче завершити переговори припиненням вогню, а не починати з цього. Росія прагнула залучити США до обговорення великої картини корінних причин, які вона визначила як усі події, пов'язані з так званим розширенням НАТО та західним нахилом України протягом цього десятиліття. Вона не відмовилась від своїх вимог до мирного врегулювання з Україною, викладених в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Це вимагає від українських сил евакуювати території, які вони все ще контролюють в Донецьку, Луганську, Запоріжжі та Херсоні, а також денацифікацію, нейтралізацію і демілітаризацію. Отже, це сер Лоуренс Фрідман, що підводить мене до наступного пункту, щоб ми не забули, що навіть якщо буде погоджено перемир'я, тимчасове або постійне, це не буде стійким миром, а замороженою війною. Майже напевно приречена на новий вибух у певний момент або призведе до внутрішньої кризи однієї зі сторін. Можливо, з цієї причини цього ранку джерела в Кремлі заявили, що Путіну буде важко прийняти перемир'я з Україною за підтримки США, поки його війська просуваються на передовій.
Один з них описав перемир'я як хід, спрямований на відновлення військової допомоги та обміну розвідданими з Україною, але замаскований під пропозицію про перемир'я. Наш старий друг, речник Кремля Дмитро Пєскі-Пєсков, сказав, що не варто поспішати, додавши, що спочатку потрібно отримати інформацію від Сполучених Штатів і що розмова між Путіним і Трампом може бути організована швидко. Я вважаю, варто відзначити, що Велика Британія була тісно залучена до розробки цієї угоди про припинення вогню. Джерела в уряді повідомили бі бі сі, що сір Кір Стармер очолив європейські зусилля щодо покращення відносин між двома країнами, Україною та США, після того публічного конфлікту між Трампом і Зеленським. Минулого тижня Джонатан Пауелл, радник прем'єр-міністра з питань національної безпеки, прилетів до України, щоб консультувати перемовників щодо взаємодії з американськими посадовцями. Стармер назвав запропоноване припинення вогню визначним проривом і важливим моментом для миру в Україні. І нам відомо, що Трамп збирається запросити Зеленського назад у Білий дім. Що ми не знаємо, так це чи вважає Лондон, що все це стосується виграшу часу для Європи, але зрозуміло, що Британія вітає ці події не в останню чергу, можна припустити, тому що Вашингтон відновив ту дуже важливу військову та розвідувальну підтримку. Але, і це важливо, повертаючись на поле бою, Київ, схоже, втратить одну зі своїх ключових козирних карт, адже після семи місяців бойових дій проти російської та північно-корейської армії українські сили, як ми розуміємо, відступають з російського регіону Курськ. Згідно з аналізом Deep State, російські війська увійшли до східної частини Суджі, тоді як Інститут вивчення війни повідомив, що сили Москви також просунулися в межах міста. Кадри, опубліковані державними новинними агентствами, показують війська, які розмахують російським прапором у центрі міста, яке знаходиться приблизно за десять кілометрів від українського кордону, звісно. І саме до цього поселення українці привезли багатьох журналістів, західних журналістів, включаючи декількох, які брали участь у цьому подкасті. Один незалежний військовий аналітик сказав, що присутність російських медіа біля Суджі свідчить про те, що українські сили відступили без бою, очевидно намагаючись зберегти свій особовий склад і техніку. Звісно, ми знали, що ситуація в Курську довгий час була дуже небезпечною, але швидкість, з якою відбувається цей відхід, змушує деяких задуматися, чи не пов'язаний час відходу з подіями в Саудівській Аравії. Чи була це ціна, яку сплатив український уряд, щоб зробити майбутні перемовини простішими для Сполучених Штатів, маючи справу лише з російськими військами на українській території?
Тепер дехто припускає, що США відключили свою розвідку, щоб прискорити це виведення з Курська. Але я хочу наголосити і наголошую на цьому дуже, дуже сильно. Це лише припущення. Це може бути варіант для майбутніх істориків. Згодом, звісно, ми обговоримо стратегічну цінність цієї спірної операції. Для декого це був винахідливий хід, який призвів до зменшення російських сил на Сході, оскільки вони перемістили війська для протидії вторгненню, що призвело до більшої залученості Північної Кореї і показало Росію такою, якою вона є, а також змінило розмови про можливості України після невдалої контратаки. Для інших це операція, яка відвела частину з найкращих українських солдатів від місця, де, можливо, їх найбільше потребували на Сході, і все це заради території як аргументу на майбутніх переговорах, яку вони не утримали до початку цих переговорів. Але, безсумнівно, це одна з найважливіших операцій війни, і ми продовжимо обговорювати її детально в майбутніх випусках. Але, Едлі, на цьому ми зараз зупинилися о першій годині за лондонським часом.
Дякую, Френсіс. Дом, я думаю, ти щойно прибув до Парижа на великий саміт з оборони. Що ти чуєш останнім часом про європейську позицію?
Ну, я за- зайняв своє звичне місце тут, на Гар-дю-Нор, просто біля смітників. Це, здається, найменш жахливе місце, яке я міг знайти. Я отримую кілька кумедних поглядів від жандармів там. Бонжур. Отже, я щойно прибув до Парижа на зустріч, яка відбудеться через кілька годин за участю міністрів оборони з Е п'ять. Це нове об'єднання Е. Я припускаю, що для, для європейських п'ять це, це британці, французи, німці, італійці та поляки. Отже, вони всі збираються разом через кілька годин. А тепер вчора ввечері начальники Збройних сил зібралися не лише з Е п'ять, але, думаю, також з НАТО, Є С та ще й з купи інших країн. Але британський адмірал сер Тоні Радакін, голова Збройних сил Великобританії, приєднався до свого французького колеги та інших національних керівників служб для обговорення того, як може виглядати ця коаліція бажаючих. І вони проводять, ну, так би мовити, презентацію, скільки у кого військ, що у кого є, очевидно, Польща, де у вас це, знаєте, танк з Франції і так далі, і так далі, і так далі. А сьогодні це політика, спроба об'єднати політичну сторону з фактичною важкою технікою. Тож міністр оборони Великобританії Джон Хілі зробив заяву вчора пізно ввечері, яка говорила про те, що це вирішальний момент для майбутнього України та для безпеки Європи. Він сказав, що нації Е п'ять повинні взяти на себе більше відповідальності за європейську безпеку та повторив, що Велика Британія залишається непохитною у своїй підтримці Україні, і ми продовжимо лідерство разом з нашими європейськими партнерами, оскільки ми прагнемо до справедливого і тривалого ми миру, сказав він. Тепер питання щодо цього слова «справедливий». Да, ми почуємо ще багато про це, як я думаю. Чи означає справедливий мир повернення всіх військовополонених, всіх цивільних, всіх дітей, дев'ятнадцять тисяч дітей, про яких сказано, що були Це цифра, яку сьогодні назвав Майк Мартін, депутат у Палаті громад, дев'ятнадцять тисяч дітей, забраних Росією. Чи включатиме ця справедлива мирна угода виплату репарацій і притягнення до відповідальності за осіб, обвинувачених у військових злочинах? Отже, величезна кількість питань тільки в цьому одному слові «справедлива». І я зазначаю, що в сьогоднішньому запитання до прем'єр-міністра, які закінчилися близько, ну близько, десь годину тому, насправді півгодини тому, Майк Мартін запитав прем'єр-міністра, чи підтвердить прем'єр-міністр Палаті, що британські миротворчі сили будуть розгорнуті в Україні лише за умови, що мирна угода включатиме як повернення українських дітей, так і притягнення Путіна до відповідальності. Зараз прем'єр-міністр Кір Стармер трошки уникнув відповіді, сказав: по-перше, я дякую йому за порушення цього питання, тому що це абсолютно жахливий випадок викрадення та викрадення людей. І коли ми говоримо про тривалий або справедливий мир в Україні, це, звичайно, має включати вирішення цього питання. І ми, як ви могли б очікувати, постійно піднімаємо його з нашими союзниками. Отже, знаєте, для прем'єр-міністра тут не дуже багато місця для маневру, щоб сказати так чи ні, але це було б надзвичайно, я маю на увазі, практично не було б жодної мирної угоди, жодної угоди про припинення вогню, якщо в ній, якщо в ній було б передбачено, наприклад, притягнення Путіна до відповідальності Міжнародним кримінальним судом. Тож, я думаю, що Мартін має рацію, піднімаючи це питання, але я просто не бачу, щоб це просувалось на цьому етапі. Проте, той факт, що було запропоновано угоду про припинення вогню і що військова та розвідувальна підтримка для України була розблокована, це явно є, ви знаєте, це покладає, це тепер тягар на Росію, але також і на Вашингтон. Я знаю, що державний секретар Марко Рубіо визнав, що угода про припинення вогню ще не передана росіянам. Він сказав, що м'яч на їхньому боці, і якщо вони не погодяться, як Френсіс сказав хвилину тому, ми знатимемо, що є перешкодою для миру тут. Тепер проблема для Росії полягає в тому, що право в тому, що цей процес йде знизу вверх, тобто спочатку припинення вогню, а потім перехід до довгострокових питань про те, яким є справедливий мир. Їхній бажаний механізм, звісно, був би іншим – продовжувати бойові дії на місцевості, оскільки вони відчувають, що здобувають позиції, їх не хвилюють втрати, яких вони зазнають. Вони задоволені ситуацією на полі бою, але хочуть обговорити те, що вони вважають всіма великими питаннями, корінними причинами, як про це говорив Лоуренс Фрідман. Знаєте, розширення НАТО, денацифікація, тобто зняття Зеленського і встановлення режиму дружнього до Кремля та демілітаризація, що є кодом, щоб е, зробити Україну настільки слабкою, що вона не змогла би чинити опір через кілька років, наприклад. Тож не дивно, що росіяни, вони були дуже обережними у своїй реакції. Вони б не їм не подобається такий процес, так як це відбувається. Вони були дуже обережними у своїй реакції. Вони намагатимуться зрозуміти, наскільки далеко вони можуть підштовхнути Трампа. Втримати угоду, яка буде для них вигідною, не виглядаючи тим, хто перешкоджає миру, про що говорив Марко Рубіо.
Але що вони знають, так це те, що Трамп хоче угоди, будь-якої угоди, відверто кажучи, тому що він хоче заявити про перемогу, він хоче свій заголовок, і якщо вони виглядають так, що стоять на шляху цього, так, Трамп може розлютитися на них, як він зробив із Зеленським в овальному кабінеті. І знаєте, це може, може включати більше зброї в Україну. Отже, Росія, не дивно, дуже обережно відреагувала на цю, цю пропозицію. І ще один момент, якщо дозволите, Едлі. Один, один момент щодо цього тридцятиденного припинення вогню. Ми не повинні робити помилку, думати, що перемир'я прирівнюється до тихого часу на полі бою. Це зовсім не так. Ці періоди зазвичай неймовірно зайняті поповненням позицій, ротацією військ, проведенням ремонту та обслуговуванням обладнання і позицій, знаєте, копанням більше траншей і так далі, евакуацією поранених, поверненням загиблих, всі ці речі. Отже, багато активності, в рамках якої можуть бути деякі спроби. Так, так, з одного боку або з іншого, або з обох, щоб під прикриттям, наприклад, просування вперед, щоб забрати своїх загиблих. І війська, звичайно, будуть надзвичайно нервовими, очікуючи порушень з іншого боку. Це може бути надзвичайно небезпечний час, адже кожна сторона, очевидно, намагається вийти з періоду припинення вогню в кращому становищі, ніж вони зайшли в нього, і ця мотивація може призвести до ризикованої поведінки та неправильних рішень на місцях, що можуть привести до непорозумінь. Це може бути дуже-дуже складний і небезпечний час. Але зустріч тут, зустріч Е п'ять почнеться за декілька годин. Потім кажуть, у нас буде трохи часу з міністром оборони, і я зможу все це донести до вас завтра.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.